В нас з'явився батя на дорозі. Всі його хочуть, але не всі можуть собі дозволити. Назарчику, що до нас заїхало?
Ребята, до нас заїхав класнючий апарат, це Lexus LX600. Про цю тачку можна розказувати багато, тому що там дуже і дуже багато опцій. І зараз ми вам про них розкажемо. Офіціальний Lexus LX600, тачка в ідеальнішому стані, тачка в бронеплівці, у тачки мінімальніший пробіг, там близько 21 тисячі кілометрів. Зауважень по машині немає ніяких. Вона на максимальній комплектації, вона фулова. Зразу ж по передній частині маємо дістроніки, маємо камери 360, маємо фулову оптику. У автомобіля повністю весь кузов, повторюю, затягнутий бронеплівкою. Офіційне обслуговування, це вам не биток з ваших Америк, який був втоталений там три рази, втоталений тут, потім собрали і ви його купили. Ні, це офіційний автомобіль без якихось підводних каменів, просто з ідеальнішою історією. Йдемо зараз покажемо його вкруг. Зразу ж тут стоять класнючі оригінальні 22 диски. Диски у нас без бордюрок, диски у нас без зауважень. Нова гума, до речі, є другий комплект гуми також на дисках, тому ви будете укомплектовані, так сказати, повністю. По кузову, ну повторюся, він по кузову ідеальний, зауважень по ньому немає взагалі ніяких. Дуже класний салон, я би до нього хотів перейти, тому що таких салонів дуже мало, і це, опять же, це заказна історія, це все коштує гроші. По автомобілю у нас дотяжки дверей всіх чотирьох, це зрозуміло, тому що він фуловий салончик у нас отакого прекраснішого кольору. Виглядає? Та виглядає бомбово. Що може бути краще Lexus? Це тільки новий Lexus, правильно? От він у нас є. Сидіння з перфорацією, підігріви, вентиляція, це все зрозуміло. Повний електропакет. Сидіння без єдиного зауваження, тому що пробіг нульовий, вони не мають ні царапин, ні подертості і так далі. Ви сідаєте в нову тачку. У нас є пам'ять, у нас є повністю електрорегулювання керма по висоті, по виліту. Кермо теж з пам'яттю. Обширна мультимедіа. Мультимедіа у нас вже сучасна, там CarPlay, Android Auto, все, що вам треба, в ньому все є. Стеля у нас чорного кольору, є також люк. Саме класне, що тачка у нас на пневмі, є вибір режимів їзди, є регулювання. Та блін, ви їдете, от бачите, мені вже по ньому дзвонять, його вже хочуть купити. По передній частині, ну тут фулова тачка, тут можна багато розказати, детальніше ви можете просто глянути на нашому сайті, там є вся інформація. От задній ряд, там цікава історія. Знаєте чому? Тому що там капітанське сидіння. Тут у нас просто космольот. Для задніх пасажирів є монітори, є ось такі от тапочки. Ви можете їх одеть, і все, і ви вже, так сказати, на бархатних тягах будете літати. Моніторчики для кожного пасажира, моніторчики управління кліматом, мультимедією по центральній консолі. Ну тут просто їх треба бачити зблизька, їх просто треба бачити зблизька. Задні шторки. Сидіння, опять же, повторюсь, перфоровані, вставки дерева, преміальна акустика, до речі, ребята, преміальна акустика Mark Levinson, яка звучить в цій тачці просто, просто ідеальніше. Ну, по задній частині це батя, я повторюся, це батя дорог. Задня частина теж без зауважень, ніяких коцок, царапин, тут навіть мінімальних мікроцарапин по ньому немає. Все окей. Є фаркоп, якщо треба буде щось тягати, якусь катамарана, так сказати, чи лодочку вцепили і поїхали займатися своїми ділами. Понятно, що електрокришка багажника, все відкривається, все є, що треба, все є, що треба в цьому автомобілі. Що вам ще сказати? Сказати вам ценник? Та давай скажемо ценник. Ну, ценник, я думаю, що для цього агрегата більш-менш приятніший.
Що вам казати?
129 тисяч, ребята. 129 тисяч Да, франклінів, зелених, можете в євро поїхати, взагалі проблем немає. Можна криптовалюти. Ви получаєте батю дорог, на якому ви їдете і чувствуєте себе впевненіше. Повторюся, що може бути краще Lexus, це тільки новий Lexus.
Офіціалка, без царяпин, без подряпин.
Офіціалка, да.
Це просто пушка.
Сервісна історія, всі ключі на місці, ну, все є.
Вона навіть, якщо я не помилялась, мила тільки на преміальних мийках.
Да, до речі, людина настільки здивилася за автомобілем, що мийки тільки преміальні, там їх ніхто щіткою не дер і так далі. Ну, реально класний апарат. Давайте, Сумська 2А, якщо хочете почути себе розкошником <laughs> і комфортно двигатися по дорогам общого пользування, приїжджайте, Сумська 2А, ми вас чекаємо в будь-який час. Купите тачку своєї мрії. Ждемся.